Проспект Миру, якому вже двадцять вісім років, найдовша вулиця у Шепетівці. Протяжність її складає близько двох кілометрів. Наразі проспект ремонтують, аби підвищити якість транспортного сполучення в місті.
Ми хочемо сьогодні показати те, що в непростих умовах фінансових місто Шепетівка впроваджує ті програми, які були передбачені на початку року. Ми ставимо перед собою задачу максимум забезпечити для наших людей всі можливі послуги в різних напрямках, і транспортне сполучення, і другі адміністративні послуги і так далі. І сьогодні ми бачимо, що в місті Шепетівка саме краще освоєння по бюджетному фінансуванню на ремонт доріг. Вони сьогодні освоїли дев'яносто два відсотки виділених коштів. Це найкращий результат області. Наші люди відчули, що вся робота, яку проводить влада, яку ініціює президент України, вона направлена для покращення життя людей.
Цього року на ремонт вулиці вже освоєно більше дев'яти мільйонів гривень. Планують витратити іще майже дванадцять мільйонів. Міський голова Шепетівки Сергій Антонюк запевняє, ремонт дороги завершиться наступного року.
Перший шар асфальтобетону вирівнюючий три-чотири сантиметри, далі вкладається асфальтобетон крупнозернистий вісім сантиметрів. На слідуючий рік ми будемо вкладати по е, цих двох шарах ще один шар п'ять сантиметрів мілкозернистого асфальтобетону. Йде повна заміна бордюрів, закінчення робіт відповідно до договорних зобов'язань і до календарного графіку в наступному році.
Ремонтують проспект будівельники одного з місцевих підприємств. Кажуть, використовують новітні технології та сучасне обладнання.
Ми сьогодні виконуємо його і сучасні техніки, і технології. І даємо намного більше гарантій, як сьогодні по стандарту є.
У Шепетівці продовжують ремонтувати автошляхи і незабаром планують відновити дорожнє покриття на площі біля автовокзалу, а також на вулиці Шешукова. Олександра Корольчук, Олександр Горішевський з Шепетівки для інформаційного випуску.